Всім привіт! Сьогодні будемо знімати відео про те, як я буду їхати на цій машині, на сімерці. Дальняк, тобто перший дальняк, я тільки отримав права і, в общем, буду тестувати, ну, дорогу, свої знання. В общем, будемо кататися по селам, подивимося, як там взагалі, що там відбувається, наскільки там гарно.
When you find the light and upset shade away. If you never, never let me go with every melody. And you often were living just my life.
В общем, сумарно проїдемо десь 100 кілометрів. Я там ніколи не їздив, навіть пішки не був, ні автобусом. Тобто нові якісь села. Побачимо. Заводимо машину, зараз будемо рушати.
Зараз ми проїжджаємо село, і за цим селом буде зразу місто. <clears throat> Так, ми пересікли міст, починається на Жашків. Жашків Сіті, блін. По факту це буде основне місто, це яке ми зараз будемо їхати, а там далі буде траса і одні села. Кстати, будуть такі села, де ми реально ні разу не були. Тому я думаю, буде дуже цікаво, так?
Да.
Ну як їхати, в принципі, нормально на газу?
Да.
Це ми в центрі самого Жашкова, нашого улюбленого міста. Це самі прекрасні парки. А літом самі красиві дівчата, так? Миро не знаю.
Літом провіримо.
А ще наша улюблена то школа поїхала. Клас.
Я сам обрав собі цей шлях, я знаю, буде тяжко. Лечу собі, неначе птах, зі мною біла пташка, показує мені крило, де колія додому.
Ми виїхали на трасу. Наступне село буде аж за 20, 22 км, наче як по трасі їхати з Жашкова. Це, кстати, дуже класне село, рекомендуємо. Бузівка, самий смачний хліб печуть. Якщо ми сьогодні ще встигнемо, хоч там сьогодні працює магазин їхній цей, то обов'язково купимо хліб, так? Да? Там самі смачні хліб печуть на Жашки, я вам кажу. Так що палець вверх. Це реклама, можна сказати. Якщо хтось дивиться на Жашківського району. Або точніше Уманського району вже. Так, їдемо 70 км, тому що там перші 2 роки не можна їхати більше по трасі, так? Вписано.
То штраф буде, права заберуть.
Так, так що їдемо, не нарушаємо поки. Перші місяці він не буде нарушати, <laughs> сам не знаю. Побачимо.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it.
Жигулі сповнив. Корні <laughs> в кущі заїхав. О, щось. Ладно, і просто живу не хоче сильно ламати. Тут будка є. Походу живий собака, ма щось типу такого лисиці, не знаю. Ну, хтось поставив будку дуже класно. Так, зараз будемо виїжджати. Так, за що, в Бузівці будемо купувати хліб?
То треба попробувати.
Самий смачний хліб, зараз ми заїдемо, купимо його, покажемо вам все. Ми вже просто в заїзді.
Не зря їдемо.
Тут, кстати, Галина Федоровна наш хліб пече.
То вона радіолилась.
Не знаю, треба перевірити. <laughs> Це таке діло, побачимо.
Походу немає хліба.
Найдемо. Коротше, мені підказали, що десь треба нам звернутися. Там десь коло церкви є ця сама пекарня, і вона зараз всю пору ще працює. І там є весь хліб бузівський, тут немає бузівського хлібу. Так зараз заїжджаємо, візьмемо самі смачні бузівський хліб, вам покажемо, це прям реклама. Блін, ми пропустили поворот, вертаємося, якраз ця машина їхала, що хліб продає по-людськи. Зараз повертаємо, доганяємо її. О, воно жовта машина поїхала. Їдемо якраз за нею, і вона нас приведе прямо там, де самий смачний хліб.
Дорога ужасна.
Оця реклама, таку рекламу колись бачили? Доганяємо машину. Ось вона, жовта машина. Що, бузівський хліб знайшли? Самий вкусний. Кай самий смачний хліб провірив нам. Дивіться, які ці запечені плетеночки, та ви що, яка красота. Та ви що. Так, їдемо в наступне село, ми виїхали з
Якийсь москвич стояв червоний комбі.
Да, було діло.
І там якісь крики були.
Це ми їздили, називається, на світанку в це село. Один магаз на село і те ледве працює. А ці школьники, які кидають, коротше, камінцями по машині.
По старих машинах, по марках.
Та, іменно по старим машинам, знаєте. Для них просто не знаю.
Я провіряти не буду на сімерці.
Я заставив, стає з машиною і зразу. Такий, кстати, клуб ось, дивіться, який прикольний. Їдемо, їдемо, десь школа буде. Так, приїхали ми до цієї школи легендарної. Зараз далі включаємо карту, тому що ми далі не знаємо, куди їхати. Нам треба любу карту включити. І по карті будемо дивитися, так? Да? Як... Там якесь село, типа Чебулі, воно як зветься, далеченько. Це нам треба аж туди заїхати. Так що такі справи. Школа дуже красива, велика. Ну це типа школа і зразу на декілька сел виходить. Да, дорога тут, звичайно, така собі, знаєте, вже впитана стала. Ну, в принципі, ми виїхали з цього села, їдемо раз в наступне село. Там наче це село дуже маленьке, тому що навіть школа в цьому селі для того села, типу, охуєть. Побачимо, дуже цікаво. Капець, ми заїхали в село, так прикольно, типу, зразу заїзд і зразу село. Якось так. <laughs> Дорога просто ужасна. Ну, подвеска працює хорошо. Так, дивіться, дуже хороший знак, село дуже маленьке, дуже маленьке, дві вулиці ось, там вже кінець села, воно той горбок. І ми вже друге гніздо журавлів знаходимо. Тобто два гнізда на маленьке село — це дуже хороший знак. Це багато про що говорить. Ну, так, багато хат дуже закинутих, ну це таке. Зупинка, звісно, жорстка. Не знаю, хто на ній стає.
Он чист, совсем белый, как снег, не примятый. Он заманчиво звал, чтобы я.
В кожному селі своя остановка. Така епічна, ну, дуже, дуже красиво зроблено. Жигулістам привіт!
Ай-яй-яй, девчонка, где взяла такие ножки? Ай-яй-яй, девчонка, топай, топай по дорожке. Ай-яй-яй, мальчишки.
Це ми вже виїхали, типа, на дорогу державного значення і їдемо напрямок Зашкова, правильно?
Ну.
Ремонт ходової це
Треба заїхати.
Якраз. В общем, зараз поп'ємо кофе і їдемо далі. Вже практично половина маршрута проїхали. Тобто ми вже виїхали на дорогу державного значення, так що. Бузівський хліб ми додому взяли, він дуже смачний, дуже смачний. А ще така піца, поки ще раз реклама. Я просто сьогодні Бузівку рекламуємо. Я вам кажу, хто буде в Зашківському районі в селі Бузівка, обов'язково заїдьте і купіть. Там хліб дуже смачний і дуже смачна піца. Дивіться, яке здання, реально клас. Виглядає дуже круто, так?
Тут церква?
Не знаю, там топиться може.
Yeah. Been on back for the next say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat.
Таке гарне місце знайшли. Пейзаж такий прикольний.
І, кстати, село зветься Долинка. Прям село відповідає, ось, от дивіться. Отаке довге, як долинка. Воно аж кінець там, отаке довге, вузьке. Клас.
Такий різкий поворот ось.
Тобто воно продовження села аж там, о, через берег.
Shit, when I never had shit. Bitch.
11 км поганої дороги. Це навіть більше, ніж там, де ми раніше їздили. 11 км, готовся.
Це якраз до Жашкова чи?
Ну, приблизно до Жашкова, да, бо така дорога погана.
Коротше, ребята, в селі багато Жигулів, походу, перепродають.
Оце реально дорога прям дуже жорстка, ото, дуже.
А мы любили, и мы могли свою любовь найти на краешке земли.
Так, в загальному ми сьогодні проїхали 110 км. Дальняк вдався, побачили багато сіл, які свої враження?
Ну, їхали макс на четвертий, тому що там дороги були погані, ну так проїхали.
Замітив в багатьох Жигулях, навіть якщо ми їхали, Жигуль, тільки ще йшов Жигуль. Завжди одна фара стопів тормозів не працює. Чому так? Ти як жигуліст.
Десь на ямах відбивають.
Ну, Жигулях це прям класика, я вам кажу, чомусь. Ну, в принципі, Жигуль не підвів, все нормально, да?
Проїхали 100 кілометрів, треба якось підбадьоритись та все. Взяли на стопу.
Беріть на стоп, Жашків ось при наявності, по всій країні возять. Рекомендуємо. Повторюю, що як казала моя знакома Альона, рідко на метко можна. Дай сі.
Та погнали.
Погані спогади, да?
День сменяет ночь, так длится много лет. На вопрос простой и мне найти ответ.